Всім доброго дня! Сьогодні говоримо про вибори двадцять п'ятого року в різних країнах світу. Сьогодні у нас наш партнер Олександр Позній, директор компанії Active Group. Доброго дня.
Да, вітаю.
Ми проаналізували вибори двадцять п'ятого року в, в інших країнах світу. І давайте, давайте про це поговоримо. І так, спочатку про вибори в Румунії. Як всім відомо, президентські вибори в Румунії начебто відбулися наприкінці двадцять четвертого року. Там були неочікувані результати. Результати виборів дуже важливі для України, у тому числі. Також вони важливі для внутрішньої стабільності, для зовнішньої політики Румунії. Дату проведення нових президентських виборів визначено на травень двадцять п'ятого року. Олександр, як ти вважаєш, що там буде відбуватися? Які твої прогнози?
Ну, по-перше, нагадаю, що це ж ті самі вибори, де, по суті, переміг кандидат, котрий всю свою кампанію вів через TikTok. І за цим кейсом дуже активно спостерігали фактично в усіх країнах, бо це був такий перший випадок, коли от через саме цю соціальну мережу, там не через Facebook, там, чи там Twitter, чи ще якісь, саме через TikTok короткі відосики.
Угу.
А раніше ця соціальна мережа фактично ніколи не використовувалася саме для от впливу на політику. І дуже багато занепокоєння, власне, ця технологія у багатьох і викликала. Потім ми пам'ятаємо, що Конституційний суд відмінив результати виборів саме через те, що там знайшли російський слід, а, і оголосив наступні вибори там на травень, здається, якщо не помиляюсь.
Угу. На травень.
А, і тут питання, що все ж таки ті люди, котрі голосували, вони так чи інакше все одно за нього голосували, навіть якщо там були порушення. А його зняли, залишились інші кандидати. І там, ну, мені здається, буде дуже цікаво спостерігати за тим, як воно все далі розвиватиметься, допустять його чи не допустять знову до виборів. Бо Румунія і Болгарія, вони серед європейських країн також достатньо допомагали нам і з початку війни. Болгарія там теж, здається, там і таємно багато чого поставляла. А тому, ну, мені б дуже сильно б не хотілося, щоб ще в одній країні прийшов би проросійський е, кандидат.
Угу. Ну і взагалі-то фактор Тіктоку, я так розумію, зросте у світу, у світі. Як ти, як ти вважаєш, чи буде, чи буде він використаний інших, в інших країнах?
Ну, от ми з тобою обговорювали про одного з кандидатів е, в українській політиці, і от для багатьох політтехнологів і цей кандидат взагалі не зрозумілий, і я от як соціолог, коли заміряв рейтинг, я бачу, що він є е, там в різних дослідженнях інших е, компаній, потім, коли сам проводжу, регулярно його бачу, але я не можу пояснити, звідкіля той рейтинг.
І перепровіряли через дуже багато досліджень, бачу, що рейтинг його постійно є. А потім, коли ми копнули, зрозуміли, що він працює в TikTok. І тому в Україні в нього є стабільно його там декілька там на рівні трьох відсотків стабільного рейтингу. Просто що ми ніколи не відслідковували цю соціальну мережу як через політичний вплив, а вона йому зараз дає там три відсотки умовно. А це от вам про приклад України. А команда навчилася правильно таргетувати. Причому, як я знаю, вони порахували вартість Facebook реклами, YouTube реклами, TikTok і зрозуміли, що через TikTok зручніше і дешевше.
Угу.
Якщо наші цим користуються, то я більш ніж впевнений, що і в інших країнах також будуть його використовувати. Там, правда, питання законодавчих обмежень в інших країнах на використання.
Отже, наступні вибори. Німеччина, Бундестаг, двадцять третє лютого, якщо я не помиляюся. Так, нагадаємо, що це дострокові вибори після розпаду правлячої коаліції у двадцять четвертому році призначено парламентські вибори. Основна боротьба розгорнеться між ха де ес і Соціал-демократичною партією Німеччини з ес де пе ен. Ну і давайте не забувати про альтернативу Німеччини, яка зараз на другому місці. За неї дуже топе Ілон Маск. Результати цих виборів визначать курс цієї країни щодо підтримки України та щодо підтримки політики в рамках Є С. Як ти вважаєш, що там за розклади і що там буде відбуватися?
Ну, для мене тут найбільше якраз таки е, цікава партія – це альтернатива для Німеччини, а, тому що вони дуже неоднозначно, точніше, дуже однозначно негативно висловлювалися про українців в Німеччині і взагалі все, що відбувається в Україні. А, і я вважаю, що от якщо ця партія прийде, ну, для України це буде, знову ж таки, не найкращий варіант серед всіх можливих.
Ну, вони навіть можуть, я так розумію, набрати там і тридцять відсотків, але хто буде з ними блокуватися?
Так, от тут у мене все ж таки сподівання, що там ха де ес і ес де пе ен, вони все ж таки між собою будуть пробувати утворювати коаліцію, а не приєднуватись до альтернатив Німеччини.
Угу. Ну, тобто, підсумуючи, альтернатива для Німеччини, вона може зайняти і друге місце, і перше місце, але, ну, начебто не виходить зробити коаліцію з нею. Вона не буде в цій коаліції. Угу.
Добре. Наступні вибори дуже важливі і для цієї країни, і для України. Це парламентські вибори в Молдові. Очікується протистояння між так званими проєвропейськими та так званими проросійськими силами цієї країни. Вибори також дуже вплинуть на зовнішньополітичний курс цієї країни, на відносини з Румунією, з Україною. Що там може відбуватися, як ти вважаєш?
Знову ж таки, ми пам'ятаємо, що нещодавно там відбулися президентські вибори, де перемогла Майя Санду. Але перемога була дуже складною, там було от все п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Зараз основний опонент у них це Додон. Причому, як багато хто пише, довго сидів в Москві, а тепер з чемоданчиком вирішив повернутися назад, проводити далі свою лінію. Оскільки Молдова знаходиться під дуже сильним впливом Росії, і також не забуваємо про Придністров'я, насправді там не такий однозначний проєвропейський вибір у всіх мешканців. А, і як би там Майя Санду не намагалася підтримувати Україну, але всередині країни до неї теж є дуже багато питань. І тому, коли питання накопичуються, люди намагаються якось шукати якісь альтернативи. І як часто буває, або, наприклад, в тих же Штатах, там за президента проголосують за демократа, за там, Сенат чи Конгрес за республіканців, ну, щоб були важелі якісь противаги. А тому може відбутися тут те саме, що на президентських перемогла Майя Санду, а на парламентських може або перемогти, або набрати багато проросійські сили там в там.
Угу. Ну і нагадаємо, нагадаємо, що це, що Молдова – саме парламентська республіка.
Так.
Парламентська республіка. Тобто, ну, ставимо все ж таки на якусь зміну, зміну парадигми.
Ну, мені хотілося б вірити, що з парадигми не відбудеться, а, але це ж, знаєш, як коли багато країн почали допомагати Україні, це ж, відповідно, розрив там ланцюжків постачання, проблеми. Там от у мене друзі живуть в Німеччині, там банально кажуть, раніше там кебаб коштував п'ять євро, зараз десять. Чому? Бо війна в Україні. Ну, так там подається. Відповідно, в багатьох країнах люди думають, що всі проблеми – це ж те, що війна в Україні. Ну, відповідно, українці багато хочуть, от якби через них і проблеми.
Угу.
А, і під цим соусом багато хто не бачить, що проблема та не в Україні, а в Росії. А значить, ті партії, котрі цим маніпулюють, будуть отримувати підтримку.
Угу.
Отже, наступні вибори. Вибори в Польщі, президентські вибори. Вони відбудуться вісімнадцятого травня двадцять п'ятого року. Термін проведення другого туру перше червня. Дуда не може, згідно Конституції, балотуватися, бо вже займав цю посаду два терміни. Очікується дуже напружена боротьба між правлячою партією «Право і справедливість» та опозицією. Результати виборів вплинуть на політику Польщі щодо Є С, щодо Штатів, щодо України. Твої прогнози?
Знову ж таки, Польща є, можна так сказати, одним з найбільш стратегічних наших партнерів, і вона, ну, в Європі перший рупор, котрий нас підтримувала і захищала. А, але треба не забувати, що в тій же Польщі, коли от у нас земельна реформа і колгоспи, коли там розганяли, нормально її не привели, а в Польщі це відбулося. І там дуже біля десяти відсотків населення – це фермери і фермерські господарства. А, і, відповідно, це дуже велика маса людей, котра вимагає уваги до своїх проблем. А Україна з тим, що ми маємо, а, на жаль, на жаль, тільки в останні роки ми почали розвивати ай ті, а до того це в основному було зерно і первинна сировина, котру ми, якщо раніше вивозили будь-кудою, то потім почали вивозити через Польщу. І начебто там і були всі ці схеми, що вона їде транзитом, але, ну, ми знаємо багато випадків, як цей транзит потім осідав на внутрішньому ринку Польщі і через що всі ці скандали. А тому, в першу чергу, на виборах кандидати будуть орієнтуватися на внутрішню політику, бо допомога Україні – це добре, але все ж таки власні громадяни ближче. І отут можливі різні, ну не те що маніпуляції, з одного боку треба і бути в тих зобов'язаннях, котрі на себе країна взяла, і в тому числі у Польщі вигідно, що до неї приїхало так багато, ну, я не буду говорити біженців, а скоріше переселенців, котрі починають створювати нові робочі місця і сплачувати податки.
Мільйон десь так, да.
Так, відповідно, якщо цей мільйон вдруг виїде назад, в Польщі почнеться економічна криза. Тому тут треба з одного боку і внутрішній ринок заспокоїти, що ми всім допоможемо, фермерам і так далі. А з іншого боку, і не позбутися цього мільйону українців. Бо поляки, на відміну від багатьох європейських країн, розуміють, що українці, ну я так умовно кажу, ментально ближчі до європейців, ніж представники якихось інших країн, котрих Європейський Союз дуже багато запрошував, приймав.
Отже, наступна країна, Японія. Там відбудуться вибори до Палати радників. Це липень. Очікується, що правляча Ел Де Пе партія збереже більшість, що забезпечить впровадження поточного курсу зовнішньої політики, включаючи і відносини з Україною. восьмого вересня відбудуться парламентські вибори в Норвегії.
Очікується конкуренція між правлячою коаліцією та опозицією. Результати виборів можуть вплинути на політику Норвегії щодо енергетики та співпраці з Є С. Стосовно, стосовно того, як буде впливати це на відносини з Україною, я так вважаю, що ну, взагалі-то, напевно, ніяк. Так?
Ну, Норвегія, вона, можна сказати, більше на стороні України, але вона не є дуже активним, скажімо, гравцем в цьому плані. А в них там більше питання їх енергоресурсів, бо там ж нафта, газ, котру вони видобувають. І Норвегія ж не є членом Європейського Союзу, а хоча в них дуже, ну, тісна співпраця по багатьом питанням, що інколи навіть, ну, важко уявити, що вона не там. Тому вони більше концентруються на цьому і думатимуть, як далі розвивати співпрацю.
двадцятого жовтня федеральні вибори в Канаді. Вибори визначать майбутнє внутрішньої і зовнішньої політики Канади, включно з відносинами з Україною. Ми так вважаємо, що країна Канада збережеться, незважаючи на заяви Трампа. Які там розклади? Як ти вважаєш, що там буде відбуватися?
Ну, тут насправді дуже цікаво, бо з одного боку навіть сам Трюдо визнав, що Трамп хоче наші там різні ресурси, котрі у нас є, ну, в першу чергу там рідкоземельні і копалини, котрі можна видобути. А США і Канада дуже сильно інтегровані одні одна в одну, вони можуть там вільно рухатися, працювати, тобто там дуже багато аспектів, де вони фактично як у себе вдома відчувають друг друга. А от така от політика Трампа, вона якраз спрямована на те, щоб поглинути Канаду. А, але з того, що я розумію і бачу, що Канада проти такого, ну, мається на увазі мешканці Канади, відповідно, якщо Трамп тисне в цьому плані, то буде популярна риторика антиамериканська. І я думаю, що багато партій на цьому будуть спекулювати, балотуючись в парламент.
God save Canada.
Десь так.
Десь так. двадцять шостого жовтня загальні вибори в Аргентині. Там відбудуться вибори до Палати депутатів, Сенату, можуть відбутися зміни політичного балансу у цій країни. Що саме там може відбутися? Чи збереже нинішній президент вплив на політику?
Е, я думаю, що збереже, бо все ж таки, хоча е, президент Аргентини достатньо ексцентрична людина, з лібертаріанець, котрий почав дуже цікаві реформи, а, і все ж, і з того, що ми бачили, реформи дають свої результати. Не все так ідеально, як він собі планував на початку, але результати позитивні є. Тому я думаю, що все ж таки він збереже владу і партії теж.
Прогнозувалося, що він Що його рейтинг там на протязі цих днів буде якось змінюватися і впаде, але я бачив там останні дані, ну він досі впевнено виглядає, хоча, хоча там суспільство якось, там третина суспільства його, його не дуже поважає. Ну добре, побачимо. Сусідка Аргентини Чилі, шістнадцятого листопада, президентські вибори в Чилі, це перший тур. Вибори визначать нового лідера країни. Можливий другий тур у разі відсутності явного переможця. Начебто така далека країна від нас. Наскільки, наскільки ти вважаєш, вона
Ну, я скажу так, що наш ем зе ес, на жаль, не допрацьовує велику частину країни Південної Америки і Латинської Америки. І, відповідно, там, де так, глобальний південь.
так званий глобальний південь, так?
Відповідно, там, де нас нема, там працюють наші конкуренти. Росія, власне кажучи. Тому треба приділяти якомога більше уваги всім можливим країнам, і Чилі в тому числі, оскільки ну, в Південній Америці там найбільші економіки, власне, Бразилія, Аргентина і Чилі, якщо не помиляюсь.
Угу.
Ну, бо інші там Венесуела, інші країни, там у них постійно рецесія, проблеми, і, ну, а Чилі якраз входить в цю трійку.
Отже, стисло розібрали ті вибори, які точно начебто відбудуться. Ну і є декілька країн, де вибори можуть відбутися. Насамперед, це наша країна, це Україна. Експерти кажуть вже про жовтень. Як ти вважаєш, яка ймовірність цих виборів взагалі-то у нас?
За яким законом будуть нові вибори, ну тут питання. Є там той закон, котрий відкатали, перевірили на місцевих виборах, але може бути будь-який інший. Я спілкувався з деякими народними депутатами і кажу так, коли? А вони кажуть, ми не знаємо, нам скажуть.
Угу.
Ну, тобто вони натякали на те, що не ми вирішуємо по великому рахунку, коли у нас будуть вибори.
Але більшість вже готові і вже розпочали підготовку.
Ну, з того, що я бачу за кадром, почали шукати, а де там є вільні округа, а, а хто там з технологів вільний на ринку. Тобто це ще не є от прям старт, але певна підготовча робота вже почалася. Тобто якась активізація є. І, ну, по суті, приход Трампа, він став рушієм до цієї активізації. Але я думаю, що все ж таки більше, що це буде, можливо, кінець літа чи все ж таки восени. Бо до того періоду треба ж там і вирішити питання, як голосуватимуть військові, а українці за кордоном, бо дільниць там не вистачає, там дія, не дія, ну, через дію теж не можна, бо там Це урядова система має бути незалежна, система, котра контролюється Це Ве Ка. А повірять в результати виборів, не повірять. А можливо, просто скажуть, голосуємо як є, от хто проголосував, той і проголосував. Ну, от такі будуть результати.
І ми ж говоримо і про парламентські, і про президентські, і навіть, можливо, про регіональні.
І місцеві, бо в кінці двадцять п'ятого року якраз і спливає п'ятирічний термін місцевих рад. Тобто виходить, що в цьому році у нас у всіх закінчується, ну, умовно,
Умовна легітимність.
легітимність. Ну, хоча вон, якби за законодавством вони легітимні до обрання нових, але якби всі розуміють, що вже е, час проводити. Але знову ж таки, е, поки йдуть активні бойові дії, дуже важко собі уявити, як це буде відбуватися. І в мене є велика така впевненість в тому, що якщо вибори відбудуться, то наступні будуть достроковими.
Угу.
Ну, от згадаємо, коли були вибори чотирнадцятий, потім п'ятнадцятий рік. Тобто от після якихось великих потрясінь навряд чи там парламент чи президент висидить повний термін. Бо як тільки все заспокоюється, вспливе стільки всього, що тут відбувалося, що народ знову захоче нові вибори, щоб це все а, привести до ладу. Тому, знову ж таки, коротко вважаю, більш вірогідною датою це осінь двадцять п'ятого року. А, більшість інформації вказує на це. Але не ми ключовий гравець, котрий визначає дату, на жаль.
Наступна країна, де можливі вибори, це Сербія, Республіка Сербія. Начебто невелика країна, сім мільйонів, і проблеми з Косово. Напередодні двадцять четвертого року там почалися, почалися сутички, почалися демонстрації студентські. Навіть пішов вже у відставку прем'єр-міністр Вучичич. Вучич, президент Сербії, ще не оголосив вибори, але двічі казав, що, можливо, ми зробимо вибори, казав Вучич у травні двадцять п'ятого року. Що там може відбуватися? Чи переможе, можливо, опозиція, чи ти вважаєш, що всі ці студентські демонстрації, вони, вони були ініційовані нинішньою владою?
Ну, скажу так, що Сербія дуже цікава країна Балкан, дуже часто зверталися до її досвіду, бо Косово, визнання, невизнання, і порівнювали, а от як Україна, як з новими територіями.
До речі, зараз ми знімаємо, знімаємо цей фільм, а Сьогодні-завтра будуть відбуватися у Косово вибори також.
Угу.
Ну, як це вплинеть, не зрозуміло.
Е, так, відповідно, е, Сербія, вона якось так завжди цікаво, то вона чисто проросійська, то вона стає трошки займати там більш нейтральну позицію. А, і якщо, знову ж таки, в Сербії переможуть більше проросійські сили, це буде ще однією країною до... Якщо раніше це була тільки одна Угорщина, то це вже зараз в Європейськ... ну, в Європі, в Європейському Союзі буде фактично цілий ряд країн, де переможуть проросійські сили. Ну і тоді це вже буде не весь Євросоюз заспокоює одну е- Угорщину, вже буде цілий ряд країн, і вже буде набагато складніше відстоювати наші інтереси.
Ну, і Сербія знаходиться усередині Балкан, має деякий вплив і до, і в Боснії, і в Чорногорії, і в Монтенегро, <clears throat> і в Хорватії, Македонії, тому, тому дуже важлива країна для регіону і для нас також.
Так. Ще от щось цікавого хочеться відзначити, це Південна Корея. Всі ми спостерігали за цим блокбастером, як прокуратура, поліція намагалися затримати президента там, після всіх цих подій.
І потім таки затримали.
Да, і такі затримали там з другої чи третьої спроби, їм це вдалося. А що цікаво, Південна Корея є демократичною країною, але всі або майже всі президенти у всіх відправляли в імпічмент. Але при цьому, що як не дивно, все одно країна залишається демократичною і продовжує цей рух. І тому буде цікаво далі поспостерігати, яким чином вирішиться це питання, дострокові президентські, чи там ще й парламентські будуть, але явно якесь перезавантаження влади там має відбутися.
Начебто, начебто е, проаналізували всі вибори, всі можливі вибори в країнах. Дякуємо за увагу. Коментуйте. На все добре.